Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцятого року, і ми спостерігаємо ділянку, на якій був посаджений часник перший раз. І зразу після уборки було пройдено фрезою і була розсіяна горчиця біла. Буквально після цього пройшло три тижні, і ось вона знаходиться в такому стані. Як тільки вона зразу зацвіте, ми її приораємо або пройдемося фрезою і будемо вже підготуватись до наступного етапу посадки. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцятого року. Продовжується підготовка часника до посадки, а саме лущення. Ось так виглядає часник. Це калібр п'ять з половиною шість плюс, все, що вище було відібрано і реалізовано, а все, що менше, піде на посадку. Приблизно десь сто кілограмів такого часника. На посадку десяти сотих, але я боюсь, що трохи не хватить, тому що десь в середньому тринадцять-п'ятнадцять кілограмів йде на одну сотку. Ну, можливо, ще десь докупиться, посадиться. Безпосередньо ось так виглядають зубки. В кожній головці від чотирьох до шести зубків. Нагадаю, що цей часник був вирощений перший рік з однозубки, тобто це часник першої репродукції. І я надіюсь, що стабільно там три-чотири роки він буде давати такий гарний урожай. Купувався він однозубка як сорт Любаша, але якщо порівняти з іншою Любашою, яка в мене є, він схожий до неї, але трохи відрізняється. Можливо, хтось знає краще, напишіть в коментарях, що це за сорт. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцятого року. Ось так виглядає протравлений чесник. Погода нам сприяла. Земля хоч казалася мокрою, але все-таки вдалося її пройтись культиватором, зрихлить. І буде почата сьогодні посадка чесника. Протравлювався чесник препаратом Селестоп. Ось такий, така ділянка цього року буде засаджена. Тут приблизно десять-одинадцять сотих. Робилися рядки таким маркером. Відбилася нитка, по нитці йшли ряди. Значить, схема посадки тут наступна. Між рядами тридцять сантиметрів. Буду садити по три ряда, четвертий ряд пропускати і далі три ряда. Це буде робитися так для того, щоб можна було механізовано обробляти весною трактором. Також на цю площадь, на цю площу купив мінеральне добриво Діамофос. Буду вносити безпосередньо в ряди з розрахунку приблизно п'ятсот-чотириста грам на один ряд довжиною сімдесят метрів.
Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцятого року. Бачимо, пес бігає на посажен-, засадженій площі чесника десять з половиною сотих. І здавалося б, уже все посаджено. Але ні, маємо ще вісім кілограм такого чесника лущеного. Ось в порівнянні з рукою видно, які зубці. Сорт Любаша. Це чесник, який перебрався з некондиції. Більші товарні головки, які там лопнули, чи були пошкоджені, були получені, і вийшло ще вісім кілограм. І маємо ще тридцять п'ять кілограм ось такої однозубки. Сорт Софіївський, як заявив продавець. Ну, вже виросте, побачимо. Бачимо, що доволі дрібна однозубка, але в тестовому режимі посадимо. Будемо все протравлювати такою штукою. А Ес Селектив, це протруйник для картоплі. Але він нам підійде і для чесника. Будемо оприскувати з розрахунку, як для картоплі, тридцять мілілітрів на п'ятсот мілілітрів води. Однозубка розсипана. Там розсипані зубки. Е, хотілося ще сказати по цінам, що ми маємо по посадковому матеріалу цього року. Значить, таку ось однозубку е, я купував е, по сорок три гривні. І з вартістю доставки десь вона встала приблизно п'ятдесят там, плюс-мінус гривень за кілограм. Ну, на такий калібр, я скажу, це дороговато. А мені трошки не доказали за розмір, я думав, вона буде трошки більше, але, повторюсь, з неї виросте гарний посадковий матеріал. Більша однозубка Любаші продавалась цього року від сімдесяти гривень. По зубку по сорок п'ять-п'ятдесят гривень. Ну, зараз безпосередньо оприскаємо це діло. У нас, ось так у нас виглядає оброблений зубок. Зараз він пару минут підсохне, ми його перевернемо і ще раз залишками обробимо. Поки буде підсихати, я зроблю рядки на посадку, ну і пізніше розкажу про землю і про, про підготовку землі і про схему посадки. Тим часом, поки ми активно садимо часник, у нас тут проходить уборка соняшника на сусідньому полі. Нарешті закінчуємо посадку часника. Значить, була досаджена однозубка в кількості двадцяти восьми кілограм і на площадь вісім сотих, сім, тому що сотка ще досаджувалась зубка.
І вісім сотих однозубки. Тобто ось так вона була б досаджена. Однозубка, зразу розкидано добриво, діамофоска. Пішло добриво на весь участок тридцять шість кілограм. Напомню, там кусок ми садили зубка десять сотих, його пішло десь сто шістдесят кілограм і вісім сотих однозубки. Хотілося б, зараз загортаємо останні ряди, хотілося б сказати про спосіб обробки землі. Е, на тому участку, де на тому участку, де садився зубок, там, значить, була спочатку переорена, а потім пройдено культиватором. І там садився крупний зубок п'ять з половиною плюс. І от і такий спосіб, така комбінація обробітку землі мені менше сподобалась, тому що посадився зубок, коли він загортався, він був не дуже глибоко посаджений, земля ще ціла і місцями пройшли дождіща, місцями зубок частково в декількох місцях був вверху. На цьому участку вже так само було переорено, а потім пройдено фрезою. І от фрезою мені сподобалось набагато глибше, тому що зубки не вдавлювались і тим не менше вони сидять достатньо глибоко. Єдине, що якби це я обробляв власним трактором, місцями я пройшовся фрезою два рази, тому що хоч і земля постійно обробляється, але місцями є багато грудки. І мені здається, треба два рази проходитися фрезою. Там на фоні у нас росте фундучок. Скоро буде відео про двохрічні відводки. Будемо їх викопувати. Ну, на цьому посадка закінчена. А, буде ще оприскування препаратом Стомп з розрахунку шістдесят мілілітрів на одну соту. Той участок обробився тиждень назад, після посадки, відразу після посадки. На цьому все. Всім гарних врожаїв. До побачення. Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року і у нас експериментальна посадка чесника весною на, з ціллю на одну зубку. Значить, це протравлений чесник уже, протравлював замочуванням в селектив сорок мілілітрів на десять літрів води на півгодини. І цей чесник — це остатки осіннього чесника.
Був відібраний самий дрібний часник, тут приблизно тридцять-тридцять п'ять кілограм. Є така теорія, якщо його посадити самий дрібний часник ранньою весною, то відсотків вісімдесят з нього буде однозубка, тобто відмінний посадочний посадковий матеріал. В основному сорт Любаша, може бути деякий пересорт. Ось там у нас осінній часник. Гарно перезимував. Сьогодні, можливо, будемо його боронувати, закривати вологу. Можливо, знімемо це на відео. Далі по факту робіт з цим, з цим часником буду старатися знімати відео.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.